І просимо сьогодні згадати полеглих героїв, які віддали своє життя заради вільного майбутнього України.
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки.
Рідний брат мій теж на війні, це все тяжко, але ми тримаємося. Сподіваюся, що хлопці повернуться живими, а ті, хто загинув, ну, вічна їм слава за те, що вони зробили такий мужній вчинок заради всіх нас, заради дітей, щоб вони спали спокійно і мали змогу навчатися, розвиватися.
Ми сьогодні розпочинаємо заняття на новій локації, на станції метро Масельського. Тут у нас 4 навчальних кабінети, в яких буде навчатись учні Немишлянського району, бо це територіально знаходиться в Немишлянському районі, і близькість шкіл, і можливість підвозу, і так далі. І зразу хочу сказати, що бажаючих навчатися в метрошколі нині дуже багато, тому на цій локації буде навчатися більш ніж 800 школярів. Тобто вони будуть навчатися в дві зміни і навіть в суботу. Ми порівнюємо з минулим навчальним роком, коли 1 вересня на 5 станціях у нас розпочали навчання 900 дітей, а тут лише на одній скільки ж.
Привела синочка Дмитрія Максимовича Патруша до першого класу. Дуже раді, що у діток є можливість бути разом, спілкуватися принаймні декілька разів в тиждень. Живемо на метро Палац спорту. Метро нема за що переживати. Більше переживаємо наразі за <laughs> час, який ми будемо знаходитись вдома. Бо останні дні були дуже неспокійні на нашому районі.
Звичайно, всім охочим на таких локаціях не вистачить місця. Ми перш за все зараховували першокласників, перш за все зараховували початкову школу, а старшокласникам, середнім класам ми пояснюємо, що як тільки буде можливість, ми говоримо про те, що зараз думаємо про розширення метролокацій, зараз думаємо про розширення ПРУ в школах, зараз працюємо над будівництвом підземних шкіл.